Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми з вами продовжуємо нашу попередню тему про to be. Я дуже сподіваюся, що ви подивились попередні уроки, бо зараз ми з вами розбираємо вже наступну тему, яка буде пов'язана з попередніми. За все, ми сьогодні з вами навчимось будувати речення, а саме стверджувальне, заперечення і питання з to be плюс прикметник. Прикметник – це все, що це частина мови, та, яка відповідає на запитання який, яка, яке. Але, звичайно, я вам нагадаю, що будь-який результат, він потребує певних кроків. Тому не намагайтесь вивчити все і одразу. Капля за каплею і знання стають повним океаном. Тому не забувайте, будь ласка, про це. Давайте трошки повторимо з попереднього, з попередніх уроків, що to be у нас ділиться на три частини, да? На am, is, are. Am ми використовуємо лише з займенником я, тобто I. Are з множиною. Це будуть you, ти, і воно ж перекладається, як і ви. You, we, they буде are, і однина he, she, it буде is. Я вам тут прям від руки написала скорочену форму, да, як кажуть і пишуть he is, she is, it is, it is. Або we are, they are, they are. Подивіться, будь ласка, ось на ці речення. Uh, I'm tired, you are happy, this, uh, he is cold, they are busy. Всі ці чотири речення поєднує to be. В першому реченні стоїть am, в другому are, в третьому is і в четвертому are. Це я до того, що to be в теперішній формі має три форми, да? Am, is, are. Типи речення з to be, як і загалом, є стверджувальне, ми тоді кажемо I am happy, she is happy, you are happy. Да? Negative, заперечення. I'm not happy, she is not happy, you are not happy. І запитання Are you happy? Is she happy? Are they happy? Таким чином, давайте сфокусуємось на порядок слів. В стверджуванні і в запереченні am, is, are, тобто to be, стоїть завжди після займенника, після того, хто виконує дію. Але в запитанні to be ставиться перед, воно ставиться наперед а, займенника або того, хто виконує дію.
І так, словничок прикметників – це саме ті прикметники, які ми сьогодні беремо до уваги. Перше – це happy, satisfied, joyful. Це про те, як сказати, да, як ви себе почуваєте. Друге – це tired. Tired – це втомлений, без сил. Далі busy. Busy – це дуже зайнятий, весь у справах. Busy. Sad – сумний. Без настрою, сумний. Sad. Angry – дуже злий. Angry. А далі це cold. Cold – це означає холодний, або коли ми кажемо, що мені холодно. Cold. І hot – гарячий або жарко. І останнє – це ready. Означає бути готовим до чогось. Може, ви чули десь, коли там якихось кіно або фільмах, не знаю, кажуть I'm ready, I'm ready, я готовий, або я готова. Окей, давайте підемо до наступних. Uh, to be late, late – це прикметник, він означає um, запізнюватись. Late. Далі excited. Excited – це означає бути таким а, в захваті від чогось, щасливим в захваті. I'm excited – я щаслива, я в захваті від чогось. Uh, bored – нудно, нецікаво, bored. Давайте розберемо ще а, речення, да, як ці прикметники працюють в реченнях і з якими, а, з, якщо в однині, да, що ми, яке ми використовуємо to be. Якщо ми кажемо he, буде he is tired, він втомлений. She, вона зайнята. She is busy. А йому холодно. He is cold, неначе він холодний, да? He is cold. А, але це може бути дійсно і, ну, як людина холодна взагалі, да? He is cold. А, she is ready, вона готова. Is. She is ready. Далі, he is happy, he is satisfied, and he is joyful. Він щасливий. Uh, he is angry, він злий. He is angry. She is hot, їй жарко. She is hot. І останнє, she is sad, останнє на цьому слайді. Да, їй сумно, вона, вона сумна. She is sad. He is excited. Він у захваті від чогось. He is excited. She is bored. Їй нудно. She is bored. Їй нудно. He is late. Він запізнюється. He is late. І зараз ми з вами оберемо правильні дієслова з цими займенниками і з цими прикметниками загалом. По суті, всі ці прикметники, вони описують ваш стан, як ви, да, як ви себе почуваєте. І так, перше, am або is. I tired, я є втомлений.
Після I ми використовуємо to be з am. I am tired. I am tired. Наступне. He are або is busy. Він зайнятий. He is busy. He is busy. Він зайнятий. Далі. Uh, we not sad. Нам не сумно, ми не сумні, нам не сумно. We are або we is not sad. We are not sad. Are, бо множина. We. Да? We are not sad. Далі. Are you hungry? Ти голодний? Are you hungry? Yes. І тут можна казати скорочено yes, I am. Або no, I'm not. Yes, I am. Да, я є голодним. No, I'm not. Ні, я не є голодним. І те ж саме, давайте наступне. Is she angry? Вона зла. Is she angry? No, she isn't. Питали через is і відповідаємо через is. Тільки тут заперечення, просто додаємо not. No, she is not або she isn't. Наше завдання тут створити три типи речення. У вас вже відповіді є ось один, два, три, чотири, п'ять, а слова, ну, самі речення ось тут. Але давайте трохи просто розберемо саме, які, як ці типи речень працюють. Да? Перше, I happy. Стверджувальне речення ми кажемо I am happy. Да? Я є щасливий. I am happy. Заперечення I'm not happy. Да? Я не щасливий. I'm not happy. І запитання ми наше to be ставимо перед тим, хто виконує дію. Тобто to be йде перед I, якщо ми кажемо про питання. Нагадую порядок слів. І буде am I happy? Are you happy? Is she happy? І так далі. Наступне she tired. Вона втомлена. Щось не вистачає, а не вистачає нам is. Да? She is tired. She is tired. Заперечення she is not tired. І запитання is іде перед тим, хто виконує дію. Is she tired? Вона втомлена. Наступне we late. Ми запізнюємось. We late. Чогось не вистачає, а не вистачає to be. Да? Тобто ми кажемо we are late. We are, бо are завжди йде після we. І після you, і після they. Вам нагадую. We are late. Заперечення. We are not late.
І запитання. Are we late? Ми що, запізнюємось? Are we late? Четверте речення. He angry. Він злий. Нам не вистачає, щоб зробити правильне речення is. He is angry. Запита... Заперечення. He is not angry. І запитання. Is he angry? Він злий. Is he angry? І останнє речення. You ready? Ти готовий. Нам не вистачає також чогось. You ready? Ну, треба доставити to be ще. І це буде are. Да? Наше to be в цьому реченні буде виступати як are, бо стоїть you. You are ready. Заперечення. You are not ready. Ти не готовий. Або ви. Ну, я вам нагадую, що you – це і ви, і ти. Ви не готові, наприклад. You are not ready. І запитання. Are you ready? Може, ви десь чули навіть, да, коли кажуть, ви готові? Are you ready? Да. Ось ці прикметники з ситуаціями, да? Щоб ви ще позгадували. I'm not tired. I'm not tired – це означає, я не втомлений, да? Ось у нас такий емоджі стоїть, такий сонний. I'm not tired. Наступне. You are cold. Тобі холодно. You are cold. Третє. She is hungry. Hungry не плутаємо зі словом angry. <laughs> Hungry – це означає голод, да? Голодний. She is hungry. І тут у нас стоїть бургер, да, емоджі. А наступне we are happy. Ми є happy. Ми щасливі. Або we are satisfied, те, що у нас було з попередніх, да, картинок. Ми задоволені. Або we are excited. Ми в захваті. We are excited. І останнє – це запитання. Why are you sad? Чому ти sad? Сумний. Why are you sad? І зараз ми з вами ще пройдемось ось по такому міні-спікінгу. Це те, що можете використовувати вже сьогодні, навіть вже прямо зараз. Якщо ви за кордоном або не за кордоном, ви можете навіть, коли хтось у вас питає, да, how are you today, how are you doing? Я вам нагадую, що інколи не обов'язково відповідати на це запитання. Ви можете просто сказати it's okay, how are you? Або просто hi, how are you? І все. Тобто питанням на питання, да? Але якщо дійсно вас хтось хоче дізнатися, як ви, то ви можете сказати, хтось питає, how are you today, да? Або how do you feel today, how have you been, як тебе, як ти взагалі останнім часом. Ви можете сказати I'm excited, ось як тут, да? I'm excited, я в захваті від чогось, да? I'm excited. Або ж навпаки, um, I'm bored, мені нудно, I'm bored, yes. Or I'm tired. Я втомлена, да? I'm tired. Або I'm busy, я зайнята. I'm busy today. Я зайнята сьогодні прям дуже, да? I'm busy today. І якщо ми про когось питаємо, да? Is he tired? Він втомлений? Можемо сказати no, he isn't, ні. Але he is busy, да? Він просто зайнятий. He is busy. А це інколи так про колег питають і не знають, підійти до, до нього чи ні, або до неї. І можемо сказати, no, that's okay, he is busy. Просто сьогодні людина дуже зайнята. Yes, he, is he tired? No, he isn't. Або yes, he is. Так, він є. Да? Yes, he is. І зараз ми з вами переходимо вже до домашнього завдання. Я вам нагадаю, що у вас воно буде під цим відео посилання прямо на Google файл, де буде завдання до цього уроку і відповіді. Але моя рекомендація: спочатку зробіть саме домашнє завдання, а потім перевірте себе саме в тих відповідях. Добре? Практикуйте це, це дуже корисно. У вас будуть декілька завдань, я вам показала приклади. Ось одне з буде просто вставити am, is, are плюс прикметник, прикметник у вас вже є. А, і друге завдання – це написати там декілька речень про себе, одне стверджувальне, заперечне і запитання. Наприклад, I'm busy, там, I'm not busy, або I'm not sad, заперечення і запитання. Да? Am I busy? Я сьогодні зайнята, або Are you tired? Ти сьогодні втомлений? І можете попрактикувати з тими словами, що ми сьогодні розібрали. Я сподіваюся, що цей урок вам був дуже корисний, і ви тепер можете пов'язати попередні уроки з теперішніми, і ви вже можете це використовувати в своєму спікінгу. Не соромтесь, бо чим більше ви будете соромитись, тим більше вірогідніше, що буде ось оцей страх говорити, він буде вас більше блокувати, насправді. Тому намагайтесь говорити по мірі можливості, навіть якщо це буде з помилками, це краще, ніж мовчати. Yes. І практика – це завжди класно, практикуйтесь. Побачимось в наступному уроці. See you! Bye!